Тернопіль стартує з новинами. Дякую, що в цій годині ви з нами. І зараз до актуального. Трагедія трапилася на Тернопільщині. 60-річний чоловік загинув у пожежі, горів житловий будинок у селі Швейків Монастириської громади. Рятувальники знайшли вже мертвого господаря. Також вогонь знищив всі речі в приміщенні кухні і пошкодив покриття будинку. В інтернеті поширюють графік відключення світла у Тернополі, але він фейковий. Насправді Тернопільобленерго не може скласти такий графік. Причина в тому, що зараз наше місто на резервному живленні, адже немає подачі струму із сусідніх електростанцій. Ми живемося від підстанцій. Напруга нестабільна і через це можуть траплятися аварійні відключення. Графік відсутності електрики зможуть скласти лише тоді, коли Тернопіль знову почне отримувати електроенергію хоча б з однієї електростанції. І далі про навчання без світла. Через те, що півсотні населених пунктів Тернопільщини досі без електроенергії, навчання онлайн неможливе. Цього тижня школи і садки мали б вчитись дистанційно, але без світла і інтернету це неможливо. Тому в обласній військовій адміністрації кажуть, є два виходи із ситуації, який обрати вирішує громада самостійно.
Хочу зазначити, що заклади освіти педагогічними радами можуть прийняти рішення щодо сімейної форми навчання або швидше розпочати осінні канікули, адже по навчальному плану у нас мали би бути на наступний тиждень осінні канікули, їх можна перенести швидше. Але хочу наголосити, що це рішення приймає безпосередньо навчальний заклад спільно з місцевим органом влади.
Дистанційне навчання до кінця тижня і у дитячих садках. Для дошкільнят залишили відкритими 5 дитсадків у різних мікрорайонах міста. Туди малечу можуть приводити ті батьки, які змушені йти на роботу. Як організоване навчання, а ще укриття, розкаже наша Оксана Мацьопа. Вона зранку побувала у черговому садочку.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Кожен ранок у дитсадку починається з гімну України та патріотичних пісень, а далі звичні ігри, конструктори та навчання. Те, що в країні війна, видають дитячі складанки та воєнні терміни, до яких вже пристосувалися малюки.
Та щоб дивитися за кимось. Це спеціальний бінокль.
А ти знаєш, що наші солдати мають такі біноклі?
Я знаю.
А що вони ще мають?
Вони мають пушки, літаки, танки.
І що вони з ними роблять?
І вони воюють.
А для чого наші солдати воюють?
Вони на нас напали.
А розкажи, який ти літачок сьогодні зробив?
Патріотичний.
Звично діти приходять в садочок вранці, проте останні 2 дні через масовані обстріли України батьків попросили малечу не приводити. На цей тиждень усі дитсадки перевели на дистанційну форму занять. У Тернополі залишили тільки 5 чергових для тих батьків, які працюють.
Зазвичай в групах від 15 до 20, в залежності від групи, в залежності від обставин батьків. Сьогодні в нас є чужі дітки з інших садочків, бо оскільки ми є зараз черговий заклад, то сьогодні в нас є 20 наших дітей з нашого садочку, 7 з інших садочків і троє з них вже забрали.
Назви і локації дитсадків з міркувань безпеки у сюжеті не називаємо. Про них індивідуально повідомляють батькам. Тоді дорослі можуть залишити дитину у черговому закладі. Вихованців між собою знайомлять і організовують для них звичайний день із заняттями і в кімнатах, і на вулиці.
Побігли по колу один за одним.
Ігри та заняття дітям можуть перервати хіба недобросовісні вороги. Але й до цього у садочку готові. Діти знають, де укриття і що робити у випадку тривоги. В сховищі для них обладнані ігрові та навчальні зони.
Коли ми знаходимося під час звуку сирени на вулиці, ми відповідно з вулиці заходимо в укриття. Коли звучить сирена і ми в приміщенні, або в нас застала нас звуки сирени під час заняття, ми все залишаємо, беремо свої тривожні рюкзачки, дітки всі знають, де вони в них знаходяться, кожен бере свій, і стають парами і спускаємося через приміщення відповідно сюди в укриття. Дітям не страшно, вони вже це сприймають як у вигляді гри, вони знають, всі стали парами, кожен взяв собі свою чи дівчинку, чи хлопчика за ручку і стають і йдуть сюди зовсім спокійно.
І в укритті діти згадують патріотичні пісні, а серед іграшок вишукують кольори українського стягу.
Такі бувають у війні.
Такі бувають у війні?
Ой, ой, що ти робиш? І коли воїни перемагають, такий прапор піднімається до гори.
Ти бачив такі відео, так?
Так, по новинах.
Тут облаштували санвузол, а ще поставили питну воду, харчі та навіть протигази.
Якщо взяти для порівняння, попередній тиждень заклади дошкільної освіти відвідувало 3630 вихованців. Відповідно, учора заклади дошкільної освіти в тій самій кількості, в якій функціонували і попередній тиждень, прийшло лише 308 діток. Якщо є бажання батьків залишити дитину вдома, звісно, що вони дитину вдома залишають. Якщо такого бажання і таких можливостей у батьків немає, оскільки в нас і до сьогоднішнього дня функціонували заклади дошкільної освіти для діток, батьки яких працюючі.
Зазначимо, дистанційну форму у всіх навчальних закладах області запровадили до 14 жовтня у зв'язку з масованою ракетною атакою Росії по мирних українських містах.
Продовжуємо і далі про грошову та адресну безготівкову допомоги. 132 тернополян отримують 180 тисяч гривень. Ще 11 тернополянам буде надано адресну безготівкову допомогу у розмірі 50% відшкодування оплати за комунальні послуги. Крім того, грошову допомогу отримують 14 ветеранів УНУПА у розмірі 1000 гривень на людину та 63 жителів громади з інвалідністю по зору у розмірі 500 гривень на особу. Війна змусила українців більш прискіпливо ставитися до усіх покупок, які вони роблять. Чи не найбільше це стосується вибору зимового одягу та взуття. В пріоритеті у покупців тепер зручність і тепло. Якщо минулі роки, зізнаються продавці, люди купували по дві, а то й три пари на зиму, то сьогодні лише одну. Причина – ціни на усі ці товари зросли на 20-30%.
Цієї зими не до моди нам, тому що в країні війна, а до зими готуємося.
Під час війни тернополяни моду не зважають. Вже зараз почали купувати теплі зимові речі і взуття. Кажуть, головне, аби зручно і не мерзнути, тим паче, що часто доводиться сидіти у підвалах.
Якість в першу чергу, на те, наскільки вони теплі, а вже наскільки вони будуть гарними, це вже друге питання. Якраз сьогодні приїхали в Тернопіль подивитися, що можна знайти.
Теплі речі є в запасі, тому що завжди купляємо на розмір більше. Надіюся, все буде добре цієї зими, перезимуємо якось.
Коли купую, то звертаю увагу, власне, щоб він був теплий.
А ще ціна турбує кожного, бо ж сезонний одяг не дешевий, особливо зараз. Зимові куртки та пальта можна купити за 1500, але є і по 5. Теплі сведри від 800 гривень і більше. Додало у ціні і взуття. Найдешевше – більше 1000 гривень, найдорожче – 5-6. Ціна на ці товари зросла, втім на здорожчання, зізнаються продавці, є кілька причин.
Тому що наш виробник, наприклад, Харків, Львів, фабрики закупляють взуття турецьку підошву. Вартість підошви зросла майже у два рази. Це знов-таки пов'язано із курсом валюти. Імпортне взуття також досить подорожчало, тому що значить, шкіра подорожчала відносно до долара, виробник і так само доставка товару.
Все ж, незважаючи на зростання цін та війну, українці все-таки вміють одягатися тепло, комфортно та модно.
Цієї зими люди більше звертають увагу на тепло, на зручність і на моду трошечки.
Аби купити теплий зимовий гардероб, а це верхній одяг, взуття та шапка, вам доведеться викласти від 4 до 10 тисяч гривень, в залежності від її вартості. Хоча поєднати комфорт, якість та низькі ціни можна, купуючи одяг та взуття у секонд-хенді, зізнаються самі тернополяни.
Мені здається, мода зараз трішки різко відійшла в сторону, і люди більше звертають на більш практичні речі, чим на стильні чи модні. Хоча завдяки секонд-хенду можна бути і тепло, і модно вдітим.
Я купляю з других рук, з секонд-хендів.
Ага, на що звертаєте увагу?
Більше на тепло, ніж на моду. <laughs> Тепер тільки на тепло.
Ну, насамперед цього року люди звертають увагу, це щоб було зручно, тепло і комфортно. Тому що людина зараз багато рухається, ходить. Таке, як раніше, зрозуміння каблучків трошки відійшло назад. Тільки практичність. Ну, звичайно, натуральне хутро, що було усередині.
Готуй сани влітку. Саме цей вислів є актуальним сьогодні. Аби люті морози не застали вас зненацька, теплий та зручний зимовий гардероб купувати потрібно уже сьогодні.
Продовжуємо. Вулицю Зелену перекриють. Водіям слід знати, що з 17 до 20 жовтня цією ділянкою дороги неможливо буде проїхати. Там будуть проводити роботи із прокладання мереж водопостачання. Розробили також схему організації дорожнього руху. Ну і на завершення про сюрреалістичний і аналітичний живопис. Уже п'яту персональну виставку представив відомий лялькар Володимир Якубовський. В художньому музеї Тернополя є 26 картин, виконані у різних стилях і форматах, та найбільше там великі сюрреалістичні полотна, на створення яких у автора йде по 2-3 місяці.
Мені хотілося от передати той жахливий стан, коли змієборець знищує дракона, страшного лютого звіра. От, і те, що відбувається під час бою, оця якась така метушня, цей неспокій, Воно повинно передаватися і самому глядачеві.
Змієборець – картина художника Володимира Якубовського. Із роботою 2020 року митець знайомить на своїй персональній виставці у Тернопільському обласному художньому музеї. Ця робота одна із тих, які виконані у техніці сюрреалістичний аналітичний живопис.
Сам об'єкт, він ніби розділяється на атоми, на плями. Є плями більші, плями менші, як крапка ділиться на крапка може бути і дуже великою, і дуже маленькою, дробленою. Але кожен атом, якщо потім зібрати, він складає таку загальну картину, загальне враження.
Загалом, показує художник, на виставці представлено 26 його робіт. Окрім таких сюрреалістичних, споглядання яких потребує часу і вдумливості, є пейзажі. Привертають увагу і зображення двориків, яких у Тернополі подекуди вже й немає. Ці картини менші за форматом. Окрім того, додає Володимир Якубовський, на виставці представлені і серії робіт.
Якісь театральні такі виступи обличчя, обличчя ніби глядачів, вони щось спілкуються між собою. Театральна розмова. Це одна із серій, інша серія народження легенди. Яйце, дівчинка, маска, якесь пір'я таке ще, початок зародження людства.
Більшість робіт написані під час пандемії, та є і старіші картини, як от «Червона тінь калини на чорних водах», 1992 рік.
Мені тоді вперше потрапила в руки збірка поезії Василя Стуса. І там був такий рядочок: «А ти шукай, шукай червону тінь калини на чорних водах». І тут десь є червона тінь, бачите, вона така червоно-чорна гама.
А от картина «Колискова» натхнена творчістю іншого митця, українського композитора козацького походження Ігоря Ставинського.
Немовлятко, японські рибки навколо так літають, як якісь амурчики. І цих три персонажі із цієї колискової, вони ніби пісеньку співають там.
Це вже п'ята персональна виставка Володимира Якубовського. Автор зізнається, це як сповідь душі.
Ви прийшли до священика відсповідатися, так само художник, він досяг якогось етапу, має етап на така період наступає, і ви хочете, вам хочеться показати, тому ви оголяєте свою душу, свої нерви.
Твори головного художника театру, актора і ляльки можна побачити в обласному художньому музеї до кінця місяця.
Це всі новини станом на цю годину. Продовжуємо працювати, аби далі ви дізналися більше. Тож до зустрічі і вдалого дня.